Осередки партии. Кроме «Свободы» вообще я никого не видел на митинге. А митинг, я еще раз повторяю, для Днепропетровска уже не маленький. Это, мягко говоря, не маленький митинг.
А сколько у вас обычно выходит на митинги против власти?
Ну, я взагалі скажу, що
500 человек, 600?
Ну, больше.
у нас максимальні мітинги були десь під оранжеву революцію. Після цього у нас збирається 500 тисяч чоловік, коли почалася розвиток цих подій, там, Революція Гідності і так далі. Тобто у нас на піку було десь 5-7 тисяч, тобто це було десь на 1 грудня. Після цього було значно менше людей.
Вот сейчас
Зараз ну, десь така ж кількість людей була, то де є 1 грудня. Тобто у нас повністю вулиця була заповнена людьми, коли йшли колоною.
І де це було в Дніпропетровську, якщо?
Ну, ми
от парка Чкалова мы шли в сторону облсовета.
Угу. Ми зрозуміло.
Ну, тем, кто не живет в городе, да, ну, то есть, ну, расстояние между <coughs> памятником Чкалова, скажем, и облсоветом, ну, километра полтора, наверное, да, если по кругу.
Ні, орієнтуємось. Ну, не менше десь.
Ні, ми йшли по Карла Марксу, потім по Сєрова, через сквер.
По Карла Маркса, по Серова и через сквер Ленина.
Не менше, не менше. Так.
Я думаю, что, ну,
Та немало.
Десь так і є.
до 1,5 километра. То есть это не так.